Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, преподобні сестри, монахині, дорогі діти, батьки, всі присутні на урочистості першого святого причастя. Сьогодні в тому, в тій урочистості ми маємо дітей, три дитини зі Сходу, з Харкова і з Донецька. Двоє дітей, які мешкають в нашому прихистку парафіяльному. Ті сім'ї, яких ми називаємо біженцями. І тих біженців в світі нашого народу є кілька мільйонів. Різно називають цифру. І тут з нашого прихистку ті біженці діти йшли в школу до першої класи, а сьогодні троє дітей приступають до першого святого причастя. Хто ті сім'ї, як сказано про них? Бути біженкою – це не про вибір, це про виживання. Це не новий старт, це втеча. Не мрія, а наслідок кошмару. Ніхто не хоче прокидатися в чужому місці, без улюбленої чашки, без родичів поруч, без права сказати «я вдома». Бути біженкою – це коли ти маєш документи, але не маєш коріння. Це коли ти знаєш мову, але тебе все одно сприймають як чужу. Це коли усміхаєшся, бо в іншому випадку зламаєшся. Тебе жаліють ті, хто не знає. Засуджують ті, хто не пережив. А ти просто щодня збираєш себе по шматочках, працюєш, виховуєш дітей, дякуєш і мовчиш. Бути біженкою – це навчитись бути собою у світі, який на тебе не чекав. Це бути сильною не заради себе, заради дітей, батьків, пам'яті. Це тримати серце в Україні, навіть коли тіло є в іншій країні. Отож ми втомилися, але ми ще дихаємо, а це значить, що ми живемо. Так, дорогі браття і сестри, ми ще дихаємо, а це означає, що ми живемо. І сьогодні це перше святе причастя, дорогі браття і сестри, засвідчує це, що ми живемо. Мимо того, що в Україні четвертий рік страшної війни, страшні руїни нашого краю, але ми живемо. Навіть мимо того, що багато могутніх того світу не хотіли, щоб ми жили. Не хотіли, щоб на мапі світової була Україна. А ми живемо. Ми народжуємо дітей, виховуємо, уділяємо тайне хрещення, а сьогодні перше святе причастя. Нинішня неділя, дорогі браття і сестри, всіх святих, після зелених свят, після зіслання Святого Духа, ми маємо ту неділю всіх святих. Що церква хоче нам сказати? А церква хоче нам сказати, дорогі браття і сестри, показати плоди і дари Святого Духа. Що Святий Дух робить серцем і душею людини? Святий Дух провадить до святости. Святий Дух освячує нас. Святий Дух оздоровляє наші зранені гріхом серця і душі. Кадош, святий, вибраний, посвячений. Так говорили євреї про молитву, про Бога, про святість. Дорогі батьки, не скажу вам свої слова, але слова великого святого Отця Піо, того стигматика, того великого святого католицької церкви. Це є розмова отця Піо з одним із паломників, який підійшов до того святого і питає: «Отче, сьогодні говорять, що вервиця – це молитва, яка належить до минулого, і що сьогодні не є мода. Мода на вервиці, на молитву прийшла вже».
Що сказав отець Піо тому паломникові? Робімо те, що робили наші батьки, і ми знайдемо добро. Як є важливо, дорогі браття і сестри, святі слова. І далі паломник каже, світом сьогодні керує сатана. Хотів почути, а можливо така спокусливе таке питання, та як той хлопець, юнак підійшов до Ісуса, що Ісус каже? Що робити, щоб успадкувати вічне життя? А отець Піо каже, це ми даємо йому можливість владарювати. Чи в змозі якийсь дух сам від себе управляти, якщо не з'єднається з людською волею? Не могли ми народитися у більш нещасливому світі. Отець Піо дає питання, чи злий дух мав би таку силу, яку він має сьогодні, якщо б люди не відкрили для нього серця, свої душі, якщо б люди надали згоду на дію злого, злого духа, він би був безсильний, він би був немічний, він би сам нічого не зробив. Але коли людина відходить від Бога, коли людство відходить від Бога, коли людина закриває двері свого серця перед Господом Богом, хто тоді входить? Тоді серце є відкрите для Злого Духа. І далі отець Піо Святий говорить такі важливі слова. слова. Хто багато молиться, той спасеться. Хто мало молиться, той уже є в небезпеці. Хто не молиться взагалі, той сам себе топить. Це не є мої слова. Це є слова великого святого, який деколи святу літургію відправляв до трьох годин. І люди, які брали участь в тій святій літургії, вони бачили того великого і святого чоловіка. І вони деколи казали, що вони вийшли з неба. Вони були на небі на тій святій літургії, який відправляв святий отець Піо.
Дорогі батьки, в тому керунку я вам дякую. Бо є такі зарозумілі батьки, які казали: о ні, на рясне до першого причастя то довго. О ні, за чим мучити дітей? Ви знаєте, коли я чую ці слова, мені хочеться кричати і плакати. Люди, батьки, для вас молитва стала мукою, стражданням. Для вас молитва вже не є насолодою. Для вас молитва вже не є потіхою. Для вас молитва вже не є радістю. Для вас молитва є нудною. Для вас молитва є терпінням. О, це є перший сигнал, що не маєш ти, душе християнська, віри. Абсолютно. І запам'ятайте ті слова святого Отця Піо, і завжди, батьки, бабці, дідусі, нагадуйте своїм дітям і онукам. Хто багато молиться, той спасеться. Хто мало молиться, той вже є у небезпеці. А хто взагалі не молиться, той сам топить свою душу. Людина, яка не молиться, яка не користає зі святих тайн, сповіді святого причастя, посту, молитви, вона сама топить свою душу. В день суду вона не буде звинувачувати Господа Бога, чому я є в пеклі. Вона сама вибрала ту дорогу до пекла. Вона живе на віру, шлюби неблагословенні. То, що є так масово сьогодні. То хто винний? Бог винний? Абсолютно ні. І отець Піо два дні перед смертю він сказав такі слова: любіть Марію, старайтеся, щоб її любили завжди. Усі. Завжди відмовляйте її вервицю і чиніть добро. Завдяки цій молитві сатана буде переможений. Вервиця – це молитва до тієї, яка тріумфує над усім і над усіма. Тому в тій короткій, тому короткому зверненні до вас, дорогі браття і сестри, я хочу вас також ту неділю всіх святих утвердити трохи в вірі. Перша умова до святості, яка є? Євангелія нині каже, хто визнає мене перед людьми, того і Отець мій визнає. Так, визнавати Бога, не стидатися Бога ніколи в любих життєвих ситуаціях, не стидатися своєї віри. Я, ви сьогодні, дорогі батьки, привели своїх дітей до Бога, привели їх до першого святого причастя. Але не тільки маєте сьогодні, чи час від часу провадити дітей до Бога. Бог щодня має бути в вашому серці, на ваших устах. Християнська сім'я має, особливо нині, коли війна, має бути щодня спільна молитва, а в неділю свята літургія. Я йду до Нього, я визнаю Його. Ми маємо усвідомити, що Він є центром нашого життя. Не тримати своєї віри за пазухою, не тримати свої віри для себе, ділитися вірою як хлібом, як доброю новиною, вміти порадити, потішити, перечитати добру книжку самому і дати ще іншому. Оце є дійсно, тоді є велика справа. Христос також в нинішню неділю застерігає, хто тата або маму більше любить за мене, той недостойний мене. Чоловіка, жінку, поле, професію, хто ставить це на перше місце в своєму житті, той недостойний мене. А що Бог вимагає? Любові. Люби Бога твого всім серцем, всією душею, всім своїм єстеством. Властиво, сьогодні Христос не то, що не каже любити батьків, вчителів, вихователів чи дітей. Ні. Але Христос нам подає отаку здорову межу, здорову границю, дорогі браття і сестри. То є любов до дитини, до чоловіка, до батьків. Але та найбільша любов – це є до Господа Бога. І якщо ти будеш направду, чистим серцем і душею любити Господа, ти будеш любити дитину, ти будеш любити чоловіка, ти будеш любити жінку, маму, тата, друзів. Але на першому, дорогі мої браття і сестри, завжди має бути хто? Господь Бог. І тому в ту неділю всіх святих А також та третя неділя, не забудьте привітати, неділя третього червня, це є бо День Матері, знаємо, так? То є друга неділя місяця травня. Але третя неділя місяця червня, це є не дуже що так поширене свято, це є День батька, тата. І сьогодні кожен тато і діти за своїх татів, батьків маєте молитися і просити Господа Бога благословення і Божої опіки для нього, для кожного тата. Тому, Господи, благослови нам і благослови нас. Благослови тих дітей, які приступлять сьогодні до першого святого причастя. Дорогі браття і сестри, традиційно є вже, що наша парафія і в нашій парафії ми в особливіший спосіб почитаємо найсвятіше серце Ісуса і непорочне серце Марії. І тому сьогодні той престіл, який ми влаштували на урочистість першого святого причастя, цей прекрасний образ серця Христового, а на човні непорочне серце Богородиці. Так, там під кораблем ми не забуваємо, що війна. Ми тримаємо і живемо на щодень. І то наші волонтери вже зробили сотні-сотні таких сіток, які відсилають воїнам на фронт. В такий спосіб ми виявляємо свою солідарність із нашими воїнами, з нашим військом. Також, дорогі браття і сестри, батьки за свій рахунок зробили банер, банер тих воїнів з нашого мікрорайону, які віддали своє життя обороні вітчизни. Так, але біля того вої, біля того банера також є декоративний клен. Що це за дерево? Це дерево, воно є зелене, чи жовте, те листя, але воно ніколи не зацвіте. Так як той воїн, який загинув на війні, він завжди, його пам'ять буде в серці народу, в наших душах, але він вже ніколи не дасть плоду.
З його паростка вже ніколи не народжуться діти. І в такий спосіб батьки, діти, яких сьогодні приступлять до першого святого причастя, хотіли виявити свою любов до тих воїнів і пошану, і пам'ять, які віддали своє життя обороні вітчизни. Другий банер – це є тих, які пропали безвісті, доля яких є невідома, наших парафіян. Хочемо сказати, що ми молимося, ми пам'ятаємо, ми в серці їх носимо і просимо о вістку, де вони і що з ними. І те дерево, яке посадили навпроти е, санктуаріуму Матері Божої Потіхи, це є магнолія, дерево захисту. То є дерево вдячності воїнам, які боронять нашу країну. Магнолія цвіте, приносить гарний, приємний цвіт. Я дякую вам, батьки, за вашу працю, за вашу жертву цього року, за дійсно таке прагнення зробити щось добре і для парафії, і для війська, і для потреб нашого народу. Тому хай Бог вам благословить і винагородить сторицею.